А тут що в нас? Патрони. Так, собака. Погризена. Так, якийсь вихід, як я бачу. Черговий схрон у стіні. І КПК. Замітка сталкера про пошуки могили. І навіщо я взагалі сюди прийшов? Чи то хрест із табличкою згнив, чи щось інше сталося? Не можу могилу знайти. Чи собаки розтягли? Та пішов ти. КПК з цією заміткою можемо знайти в Рудому лісі, в локації Лісовий цвинтар. Заходимо до цих ступеньок, спускаємося донизу, і в стіні буде знаходитись сам КПК.